Можемо привітати Дональда Трампа, нарешті він став миротворцем. Але є один нюанс. Мова не про Україну з Росією, а про Арменію та Азербайджан. Лідери цих двох країн заявили про готовність зустрітися в Білому домі в Сполучених Штатах для підписання мирної угоди. Що ж до нашої ситуації, то Росія не виявляє жодного бажання на припинення вогню, не кажучи вже про мир. Ситуація на фронті досить важка, інколи дуже важка, особливо на Покровському напрямку. Наші Зе Се У, тим не менше, відновили удари по російському нафтопереробному комплексу. Продовжують працювати по їхній залізниці. І це особливо боляче б'є по ворогу в період, коли треба збирати врожай і потреби в пальному зростають в рази. Порушується і військова логістика ворога. В Росії ціни на бензин А дев'яносто п'ять досягли історичного максимуму. Ціна становить сімдесят сім тисяч рублів за тонну і продовжує зростати. Там не знайшли кращого виходу, ніж просто-напросто засекретити всю економічну статистику. І самі росіяни вже кажуть, що оскільки все втаємничено, то значить все дуже погано. В нашій ж ситуації, незалежно від того, яке рішення буде прийнято у С Ш А, незалежно від того, наскільки увінчаються успіхом зусилля Трампа по встановленню перемир'я, миру, припинення вогню, треба фокусуватися на своєму. Постійні емоційні гойдалки, постійне очікування визначальних рішень чи переломних моментів дуже й дуже виснажує. Замість цього нам потрібно зберігати спокій і робити свою справу щоденно і послідовно.